Стій, стій, тримай! Я витягну, я витягну тросом, тримай! Тримай, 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 головне тримай машину. Стій! Тримай! Стій! Я витягну, стій!
Витягни, блядь!
Стій! Стій!
Кран...
Клас.
Оно, оно больно?
А ну. Та давай, давай, йобни. Мінус двадцять.
Походу не, не сильно.
А оце. Блять! Бабарех, я не хотів, нащо ти повернувся спиною? Пізде.
Ми будемо це тестити, поки нам не дадуть якусь топову музику, або поки нас не забанять. Ладно, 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 все, в жопу, блядь.
До мене заходить людина, підписується і каже, за скільки грошей будеш їсти гімно? Ну, блядь, <laughs> за що, блядь? За що?
За гроші?
Дай спробуй, а то якщо буду гарбузом віддавати, я ж не буду їсти.
М-м-м, І сирочок.
Не такий, звісно, як сімейний рецепт, але смачно.
Поняли, я коли п'яний, я очень хороший.
Ти, сука, говно, блядь.
Я очень такий, я добря.
Ти, блядь, залупа, ти.
Але я теж переріс. Я отак, я отакий колись був, е, блядь. Хуйня, коли ти п'єш, становишся злим, е, якісь махачі постійно.
Я тобі так наїбашу, сука, мокрим на.
Алексібі хоче продовжувати, є смок. Можна грати далі, перекрили простір, конектор не зайнятий.
Який дебіл нахер.
Доставка.
Макдональдс!
Доставка. А що я взяв цю штуку?
Якщо було цікаво, а вам точно було цікаво, якщо бачите це, то ставте лайки і пишіть коментарі, так в мене буде більше мотивації робити подібні відео.